Незбагненна така таємниця Божої любові. Ми постійно, богослови постійно стараються уникати цих, це називається антропоморфізм, щоб не приписувати Богу людських якихось емоцій і так далі. А одночасно, бо дійсно Бог, кажемо, страждання Бога не стосуються в тому плані, що Бог є вічний, всемогутній, поза людськими цими, але і тому залишається нам таємниця цієї і Божої любові, і Божого милосердя, співчуття, описані в Євангеліях Ісусом і так далі. Ну, бо якщо Бог відпускає гріхи, прощає і так далі, ну, то залишається певна перед нами така таємниця цього нашого Отця Небесного, який всемогутній, вічний Бог поза всіма людськими вимірами і так далі. А одночасно ось, і це є новинка християнства, до речі, ось цього не могли збагнути філософи, там, не знаю, Платон, Аристотель щось писали про якогось там Бога, що ніби щось там є, але для них це абсолютно був непорушний якийсь там творець світу чи джерело існування світу, але в голову не приходило, що це як що особа, що він співстраждає, що він пробачає. Там Аристотель твердив, що Бог нічого не має тепер зі світом. Він його запустив, і світ собі сам, ось як матеріалісти говорять, щось там великий вибух став, і все потім само собі йде еволюція. А Святе Письмо постійно твердить, ні, Бог є в цьому світі, опікується ним, співстраждає, з тими, які страждають, то співчуває, а з грішниками особливо ось і ті притчі нам тут приведені деякі показують, як вибігає наперед навіть і очікує повернення і навернення грішника, щоб пробачити, щоб знову прийняти до свого дому.